Ти справді читаєш її кожен день?
Обов'язково.
Почитай мені трохи.
Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду.
He
На пасовиськах зелених оселить мене,
pastures.
на тихую воду мене запровадить.
He restores.
Він душу мою оживляє,
He leadeth me.
провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості.
Yea,
Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо Господь зі мною.
I will fear no.
Це чудово.
Тобі сподобалося?
Це ти написав?
А як же?
Справді?
Та ні. Ні. Це було написане задовго до твого і мого народження.